Ліга Європи УЄФА, четвертий тур. Штутгарт – Феєнорд. Для обох команд це ключовий матч у боротьбі за вихід із групи. Штутгарт має сильну домашню форму, але потребує очок після двох поспіль поразок у єврокубках. Феєнорд демонструє високу результативність у внутрішньому чемпіонаті, але нестабільний у Європі. Прогноз перший. Перемога Штутгарта. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,77. Незважаючи на останні європейські невдачі, Штутгарт на своєму полі є дуже потужним. Домашня підтримка та необхідність перемагати, щоб зберегти шанси на плей-офф, роблять їх фаворитами. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,65. Це найбільш очікувана ставка. Обидві команди демонструють відкритий і результативний футбол, а їхні матчі часто пробивають цю позначку. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!